Всім асалам алейкум. І сьогодні ми будемо гуляти. А в що ми гуляти будемо? Давайте в роблокс. В роблокс це теж моя улюблена ігра. Тут, коротше, всі машини літають, дорогу якраз зробили. О, це вони будуть літати. Це до мене напарники прийшли, але їх зараз немає. Один напарник обідився на одного. Не знаю, що він обідився. Я що, ні? Це гуляв. Так, тут є. Так, Military Tycoon є. Що, гулять же ж будемо? Noob Army Tycoon. Тусон. От ще ж той прийде матюкливий. Контрибал. Чого я засмучений? Тому що до мене два напарники прийшли. Чого я засмучений другий раз? Потому що. О, я вже веселий. О, вернувся. Да!
Вона їсти схотіла, я її відпустив.
А, то почекай її коло неї. Почекай її там. А, я мілітарі тут. О, зараз він. Тільки не матюкаться. Я знімаю, і воно на YouTube попаде, діти будуть дивитися і вчитися поганими словами. Вже так! Кота не трогать! І не кидайся ним. А, тю, то я собаки. Машиней. Машинато, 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 машинато. О, автобус. Наші зі школи поїхали на автобус. Деякі. Теч, Tower Defense. То що гулять будемо, я не знаю. Я не знаю, що ми гулять будемо. Та я не знаю, що. Да.
Через 20 хвилин прийде.
А, хорошо, 20 хвилин у мене хватить, щоб я. Давай, ну, можеш гуляй, стрибай, тільки не погані слова не казати. А то діти будуть дивитися і вчитися поганим словам. Якщо вони будуть вчитися, то всі будуть погані слова казати. Так, що не кажи.
А це що?
Це, коротше, це.
Роблокс.
Да.
Та дай подивитися.
То дивися, тобі не мішає.
Давно це було.
Ой. Я кажу ж, не матюкайся.
А ти що, не вмієш матюкатися? Я понял. Арін, ти сказала їсти.
Прилетів, я казала мамі, щоб він до мене в гості прийшов. Ну ні, не прийшов. А, то я до тебе в гості.
Ого, який я сильний. Бачите, який я сильний?
А чого я не говорю? Ну, я хочу, щоб ти ну, щоб гуляв і ламався. Та я не буду ламати, скажи. Бігав, кричав. Давай іди і скажи, що я не буду кричати. Він прийде і він. Ага, таке вже було один раз. Що ти кричав, вона бився, ламав. Я не буду, обіцяю. Тільки скажи їй, що він може прийти. Давай.
Я завжди тут бітки роблю, бачите, у мене вже який level. Hero, я супер hero. Давайте. Я перший считаю, я перший считаю. Давайте. Короче, спершу. Добре. Засікайте, хлопчики. 20, 10, 20 хвилин. Ідемо. Давай, іди. Ой, які вони легкі. Так. Ховайтеся там, де можна. В хаті не можна ховатися. Ого, мільйон. А що у нас тут ще є? А, я на цю групу. Хочете, покажу, як в групу одну, як в групу підписатися? Це воно важке. Важке. Зараз беремо кучу. Хорошо! О. В хаті старій не ховатися! Я ж знаю, що вони сховалися. Там. Тульканыч б'є. Саспе. І... Так, в старій хаті не ховатися! Берем. А, чудово. Ми будемо качатися. Потім я зайду в камеру, буду їх шукати. І на монтажі буду дивитися, де вони. Геніально! Ну що, пішли в камеру. Щас я. Все, я йду шукати! Щось воно глючить. А, тю, це ж цей. Я фоткався, коли злий був. Да, це сьогодні, але відео прошле. Прошле там погано. Ах. Ах! А де? Що, вони вже вкрали мої лапті? Вернули лапті!
Лапті вернули! Лапті украли, ну. Подиви на них. Лапті вернули, а то я гулять не буду. Верніть лапті. Мене лапті вони вкрали. Лапті верніть. Лапті, що на ноги не.
Я не знаю, де вони.
Діма вернув.
Я свої взув.
Ох ти гонду. Діма.
Ти ще шукати не будеш?
То я якраз і йшов вас шукати. А ви за. Так, все, давайте. Давайте, я считаю, ви ховайтеся. Тільки в старій хаті не ховайтеся. Добре, раз, два, три, чотири. Ви побачите, де вони ховаються, я ні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Все, я йду шукати. Так, все, будемо вислежувати. А з планшетом ще гулять. Зараз ми їх вислідимо. Чел ви побачений. На погріб не вилазить! Бачите оцього хлопця тупого? Все, Діма найдений, Діма йде шукати. Все, тепер я сильно прячусь. Я ховаюся, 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 ховаюся. Якщо я сховався, я тихо должен говорити. Мене може планшет видати. Але я буду тихо якось ходити. А тут Мурзик ходить разом з цуциком. Куди ти поліз до сусідів? Ось що собацюн другий. Моліться за мене, моліться, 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 моліться за мене, моліться. Воно він побіг. То секер, то хлопчики. От. А ви що там робите? Ну, боже, які в мене тупі собака і кіт. Вони залізли до сусідів. Отам він ходить, ходить, ходить. Він там, він там. Бачу, бачу, бачу. В старій хаті можна ховатися!
Мене знайшли! Ні, верни велика. Верни велосипед. Все, тепер я шукаю.
Я в гівно вступила.
Тепер я тепер считаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я, якщо що, дивлюсь. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Я йду шукати! Головне, щоб собаки вернулись. Так, мені щось підказує собака, що тут ви були. Але спершу я пішов тих собак. О, шукаю, що там та собака. Вийшла вона чи. Ось вона біжить. Біжить, біжить. Біжить. Ось вона. А де котяра? А де котяра? А, котяра там. Добре, зараз будемо шукати усіх. Добре, я, якщо що, бачу, куди вони пішли. Так, я дивлюся, тут давай піду подивлюсь. Але можу я й по-хитрому зробити. Вже поламали. О, бля. Поламали вже. Так, я йду шукати. Якщо що, щоб ви почули. І Вероніка знайшлося! Все, Вероніка, вода! Вероніка шукає! Так, о, собаки. Вероніка, я тебе знайшов! Вероніка! Я тебе знайшов, і Діму теж. Дідь біжить! Я ще знаю. Так, все, давайте. У нас теж так цікаво. О, ні. Куди я натицяв? Ну. Та давайте, Вероніка! Шукає! Що там? Покажи, покажи.
Що вона робить?
Покажи, покажи, покажи.
Ну що?
Покажи.
Блін, вже зараз буде кров іде.
Ну, покажи, покажи. А, та ти подряпала, та то нічого. Я буває ногу так зламаю. Але вона зажила, я ж ходжу, я не на інвалідному кріслі. Бачите? Бачите мою
Іди сюди.
Так, давайте, быстро! Я опять шукаю! Давайте, ховайтеся!
Ховайтеся! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. О, від 12, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Все, я йду шукати. Я пішов шукати. Через камеру знімаю. Лю-лю, хулюлю, хулюлю. Так, я пішов опять на те місце, де я шукав. А я, якщо чесно, не Що ви йому робите? Ого, яке в мене відео довге. Ого, 13. Ось 7 я вже його знімаю. Скільки зараз годин? 15:02. Добре, зараз ми побачимо, куди вони спрятали. Будемо вишукувати. Діма, я тебе знайшов! Ви скажете, чого так вертись? Тому що я так. Діма! Я тебе знайшов! Ну що, всім пока. Я назнімався. А, сейчас. Подождите. И всем пока-пока!